Вітаю! З вами Анастасія Золотова, і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент TV. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень. Кого цілий тиждень чекатиме вдача, а кого переслідуватимуть проблеми, розповім зовсім скоро. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент TV, щоб цього тижня вас переслідувала лише вдача. Овен. Третій тиждень січня принесе овнам можливості для вирішення безлічі завдань і проблем, але позитивний розвиток подій можливий лише за однієї умови. Представникам знака доведеться приховувати свої бурхливі емоції, залишаючи лише холодний розум. Самопочуття буде досить хорошим, але деякі психосоматичні симптоми можуть з'явитися у тих, хто відчуває розбіжність між розумом та почуттями. Фінансове становище овнів залишиться стабільним, а романтична сфера може принести конфлікти в першій половині тижня. Телець. Для тельців деякі проблеми будуть викликані наявними залежностями. Справа не в шкідливих звичках, а в болісно сильних прив'язаностях до людей, відносин або ситуацій. Представники знака будуть змушені діяти всупереч своїм переконанням або внутрішнім почуттям, що викличе розчарування і тривогу. Оптимальним варіантом для представників земного знака буде відвідування спеціаліста, який допоможе впоратись з емоційним станом. Фінансове становище залишиться стабільним, а також у тельців з'явиться можливість витратити гроші на розваги ближче до вихідних. Близнюки. Протягом першої половини тижня близнюки будуть зайняті з'ясуванням стосунків зі своїми другими половинками, родичами, друзями чи колегами. Відновити порушений баланс вдасться тільки до вихідних. З фінансовим станом, на жаль, теж можуть виникнути проблеми, тому представникам повітряного знака доведеться докласти чимало зусиль, щоб вирішити їх. Професійні досягнення в другій половині тижня допоможуть вам оновити свої вимоги щодо бажаної посади або заробітної плати. Рак. Для раків тиждень принесе багато подій у поїздках та відрядженнях у першій половині тижня. Одинаки зможуть зустріти дуже перспективних і цікавих шанувальників, які будуть серйозно зацікавлювати і викликати хороші емоції. Фінансовий стан буде стабільним протягом усього тижня. Проте витрати можуть значно збільшитись ближче до вихідних, змушуючи витратити ваші заощадження. Професійна сфера вимагатиме від липневих раків багато уваги та зусиль. Їм доведеться проводити на роботі більше часу, ніж планувалося.
Лев. Майже весь тиждень леви перебуватимуть у піднесеному настрої. Перша частина тижня пройде більш спокійно, а друга частина принесе масу задоволення від спілкування з друзями. Романтична сфера порадує представників знака новими знайомствами та знаками уваги з боку нових шанувальників. Хороші перспективи з'являться у левів, які займаються сферою мистецтва, видавничої справи або реклами. Ті, чия професійна діяльність пов'язана з соціальними проєктами чи благодійністю, зможуть показати себе та отримати корисні зв'язки. Діва. Цього тижня діви зможуть справити дуже гарне враження на керівництво своїм умінням організовувати робочі процеси. У зв'язку з чим представників знака чекатиме пропозиція про зміну посади на більш перспективну та добре оплачувану. Матеріальна сфера життя порадує корисними покупками або подарунками від близьких. Романтична сфера буде успішною для дів, які ще не вступили в офіційний шлюб. Побачення, зустрічі, спільний відпочинок і відвідування цікавих заходів, де можна проявити себе якнайкраще, гарантовані. Терези. Терези будуть схильні до нападів дратівливості практично увесь тиждень, у зв'язку з чим можуть влаштовувати скандали з оточуючими. Особливо сильно це проявиться в особистому житті стосовно коханих. Ризики сварок збережуться до вихідних, а на усунення негативних наслідків піде досить багато часу. Професійна сфера вимагатиме концентрації при роботі з документами, договорами або статистикою. У подорожах Терезам рекомендується бути особливо обережними та уважними, щоб запобігти нещасних випадків. Скорпіон. Цього тижня скорпіонів переслідуватиме лише вдача. Внутрішня сила, що накопичилась, почне знаходити вихід назовні, створюючи навколо представників цього знака особливе енергетичне поле, яке буде приносити їм успіхи. У більшості буде шанс повністю змінити своє життя, але тільки в тому випадку, якщо вистачить сил втілити цілі в реальність. Бізнесмени та керівники зможуть зміцнити свої позиції на посаді та отримати приємні бонуси. Стрілець. Стрільці знайдуть сферу застосування для своїх здібностей і талантів, якими раніше не користувались. Ті, хто пов'язаний з владою, можуть знайти для себе шлях, який у майбутньому може привести до вищих посад. У представників знака, які займаються власною справою, з'явиться шанс розширити свій бізнес і отримати перспективу додаткового заробітку. Романтична сфера порадує стрільців гармонійним спілкуванням і приємним спільним відпочинком з близькими. Козоріг. На козерогів чекає складний тиждень, пов'язаний з емоціями та почуттями.
Народжені в першій половині січня відчують незвичні для себе емоційні гойдалки. Професійна і романтична сфера будуть вкрай нестабільними, занурюючи вас у негатив. Фінансовий стан може викликати занепокоєння у тих, хто має власний бізнес, оскільки певні зміни у житті представників знака змусять шукати нові способи заробітку. Козероги, народжені в кінці грудня, зможуть отримувати пропозиції про зміну роботи або посади. Водолій. Цього тижня водоліїв будуть переслідувати хороші новини. У представників знака з'являться нові інтереси та однодумці. Романтична сфера почне відроджуватись у другій половині тижня, а самотні представники повітряного знака знайдуть нових шанувальників. Фінансова сфера водолія буде досить стабільною і дозволить впевненіше дивитися в майбутнє. Риби. У першій половині тижня риби будуть відчувати складні і нестабільні емоції щодо романтичної сфери і відносин з близькими людьми. Не виключені конфлікти з колегами, через які представники знака ризикують зіпсувати свою репутацію. Найкращою тактикою, щоб запобігти неприємним ситуаціям, має бути самовладання, спокій і певна відстороненість у відстоюванні власних інтересів. Фінансова сфера вимагатиме від риб певних зусиль, щоб поповнити баланс, який похитнувся під час минулого тижня. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.